Увага! Розшук! Білгород-Дністровським М В ГУМВС України в Одеській області встановлюється місце знаходження неповнолітньої. Калмикова Ганна Олександрівна, одинадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, вихованка Котовської школи-інтернат Одеської області міста Котовськ, яка дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого року приблизно о дванадцятій годині самовільно залишила дитячий оздоровчий табір «Богатирьок» в ес ем те Сергіївка Білгород-Дністровського району, та на даний час її місце перебування невідоме. Раніше неодноразово залишала місце мешкання без відома. Її прикмети: зріст сто сорок сантиметрів, худорлявої статури, волосся фарбоване в білий колір, очі світлі, зачіска каре, обличчя овальне, ніс середній. Була одягнена в шорти червоного кольору, рожеву футболку та сланці. Особливі прикмети: татуювання на лівому плечі у вигляді полум'я вогню та на правій нозі нижче коліна у вигляді надпису «Тимур». У випадку отримання будь-якої інформації просимо повідомити за телефонами Білгород-Дністровського М В ГУ М В С України в Одеській області. Код нуль сорок вісім сорок дев'ять два сорок три шістдесят один. Мобільний телефон нуль дев'яносто вісім триста вісімдесят три десять дев'яносто сім.